Як заробити щось нове? Саме не почати якусь нову справу, а зробити кардинально новий продукт. Бізнес, соцмережі, творчість, що завгодно. Це гарна тема, бо наскільки ж важливо для кожного з нас знати якийсь чіткий план, по якому можна працювати, коли потрібно зробити якусь, розробити якусь нову ідею. І я зараз розкажу п'ять пунктів, які, мені здається, конструктивні, для того, щоб розробити з нуля абсолютно нову ідею. І знову ж таки, це стосується абсолютно будь-якої сфери. Від музики до бізнесу, від там Ютубу до, я не знаю, розробки <laughs> нового сайту. Абсолютно будь-якої ідеї. П'ять пунктів. Поїхали. І так, сходинка номер один. Бери бумажку і записуй. Три перших запитання. По-перше, що ти любиш? І тут я знаю, що багато людей такі, блін, та я не знаю, що я люблю. Я ну, нічого особливого там не роблю, я там навчаюсь чи там працюю на якійсь звичайній роботі. Я не знаю, я нічого не люблю. Окей, візьмемо щось максимально звичайне. Я тут буду, мабуть, без прикладів розказувати про ці п'ять пунктів, але ну, з мінімальним прикладом, що, щоб хоч якось це було зрозуміло на практиці. Але щодо прикладів, це до мотиваційних всяких блогерів і так далі. Я просто розкажу п'ять прикольних пунктів, як почати, як розробити нову ідею з нуля. Так ось, а, три перших запитання, які ти повинен собі задати. Перше, що ти любиш? І ти такий, блін, я не знаю, не знаю, що я люблю. Окей, візьмемо банально, я не знаю, люблю дивитися кіно і, я не знаю, люблю випікати пиріжки. Ну, щось таке, максимально банальне. Друге запитання, що, а, які в тебе зараз якості вже гарно розвинені? Ти такий знову, блін, та я нічого, ну, я нічого з себе не представляю. Окей. Це може бути посидючість, чи навпаки, така а, багатозадачність. Чи посидючість, чи багатозадачність. Друга якість. Ти можеш гарно щось продумувати та рахувати, чи можеш гарно спілкуватись з людьми, чи і те, і те. Окей, тобто о, о, ось такі штуки, ось такі штуки тобі потрібні. І там, умовно, третя якість, а, я там гарно розуміюсь на естетиці та дизайні. Тобто я розумію, що красиво, а що не красиво. Ось такі штуки. І третє запитання, на яке тобі собі потрібно, потрібно тобі відповісти, це що ти точно не будеш робити. Це може бути, наприклад, я не хочу показувати своє обличчя. Наприклад, не хочу там вести активну соцмережі зі своїм обличчям. Чи там а, я не хочу ризикувати великими грошами. Окей, тобто тобі потрібно написати, що ти Любиш, які в тебе якості, якості вже розвинені, і а, що ти точно не хочеш робити. Так, друга сходинка. Тобі потрібно виписати десять-п'ятнадцять людей, там прізвищ чи компаній, не обов'язково людей, які тебе надихають. А, абсолютно любих. Не підв'язуючись під те, що ти любиш, чи там ще щось. Наприклад, це може бути, а, я не знаю, Джо Роган, а, та, там якийсь е, умовний Гордон, а, Монобанк, е, не знаю, там, ще там королева якась. Абсолютно, абсолютно любі люди. Виписуєш десять-п'ятнадцять е, людей, компаній, і потім, коли ти виписав, до кожного виписуєш по два-три пункти, чому саме вони тобі подобаються та чому саме вони досягли успіху. Тобто, наприклад, а, там, ти пишеш там, Стів Джобс досяг успіху, тому що був а, шизанутим на голову. Тому, тому що там був безбашеним та робив а, реально там все, що йому прийде в голову, не звертав увагу на а, людей. Наприклад, там, чи а, мені подобається Цукерберг, тому що він розробив якусь нову ідею. Чи там мені подобається Монобанк, тому що там а, вони розробили там суперкрутий сервіс в них, суперкласна а, бренд, суперкласний бренд. Пишеш, пишеш там десь п'ятнадцять е, брендів чи фамілій, і до кожного два-три пункти, а, які тобі в них подобаються та які допомогли їм стати м, успішними. Так, і зараз така штука, зараз тобі потрібно повикреслювати тих людей і ті якості, які тобі точно не підходять. Наприклад, а, якийсь там чувак здобув а, успіх, тому що він гарно співпрацював за якимись там законами а, в Штатах, умовно. А у нас цих законів немає. Все, ми викреслюємо цю штуку. Чи, наприклад, а, Стів Джобс той же гарно там досяг успіху, тому що він не звертав увагу на почуття людей. Якщо ти максимально а, паришся над тим, а, що почувають інші люди, максимально такий мораліст, етик, викреслює саме цю штуку. Не викреслює, не викреслює Стіва Джобса, викреслює саме а, цю його якість, за рахунок чого він досяг успіху. І переходимо до третього пункту. Третій пункт – можливості. І е, тут, скоріш за все, ти такий, да які можливості? Блін, ну скоріш за все, ну немає можливості. Немає можливості, я навіть за кордон не можу виїхати. Що, що, які можливості? Але справа в тому, що у нас є купа можливостей, і тобі потрібно знайти двадцять-двадцять п'ять можливостей. Десь, плюс-мінус. Зараз поясню, про що я кажу. Наприклад, найбанальніше. А, Зараз війна, ці всі події, і люди хочуть, люди бажають українських брендів, українських облич. Отже, можливість номер один, яка зараз у нас у всіх є, це Made in Ukraine бренд дуже гарно працює. Перша можливість. Наприклад, друга можливість. Ти нещодавно познайомився з фотографом. Ось тобі друга можливість. В тебе є знайомство з фотографом, як ти вже потім з ним домовишся, це інша справа, це вже залежить від того, навіщо він тобі буде потрібно, але це друга можливість знайомство з фотографом. Там третя можливість. Тобто ми накидаємо такі можливості, які не підв'язані під щось конкретне, а просто а, те, чим ти розполагаєш, те, що в тебе зараз є. А, наприклад, е, там, третя можливість. В тебе начальник а, шукає новий стартап, новий проект. Наприклад, він розвівся з жінкою і хоче щось, щось робити, ти це знаєш, і він шукає якийсь новий стартап-проект. Ось, ну, хоче куди-то там вложити, вкласти гроші. Ось ще можливість. І таких можливостей ти накидуєш двадцять-двадцять п'ять штук, чим більше, тим краще. Накидаєш, накидаєш, накидаєш можливості. Потім тобі потрібно проаналізувати ці, ці можливості і зробити з них вже а, не просто ефемерні можливості, а щось більш конкретне. Тобто ти звіряєшся з першими двома пунктами і такий, окей, якщо я познайомився з фотографом, а я а, точно не хочу а, бути в кадрі, не хочу показувати своє обличчя, а, отже, цей фотограф нам знадобиться для того, щоб а, умовно фотографувати продукт. Точно не мене. Все, ми аналізуємо ці можливості, і що ми можемо з них зробити, а що ми точно не можемо зробити, і як ми можемо по-іншому використати ці можливості. І переходимо до четвертого пункту. Четвертий пункт. Накидаємо жорсткий брейншторм. Тобто ми накидаємо максимальну кількість ідей, не пов'язаних між собою, бредових, не, точно не працюючих чи максимально геніальних. Накидаємо тезісно, тобто не розписуємо кожну ідею там. А, я та, придумав таку ідею, вона так-то працює, така-та маржа, та-та-та-та. Ні, зараз просто а, наша задача взяти бумажку і накидати тридцять абсолютно тупих, а, абсолютно безглуздих ідей. Тобто, абсолютно разнопланові. А, перша ідея може бути бізнес. Бізнес якийсь. Наприклад, якщо ми любимо п- п- випікати пиріжки, я зараз взагалі від балди накидаю, вам точно так же треба робити, накидати абсолютно від балди ідеї. А якщо я люблю випікати пиріжки, якщо я люблю дивитися кіно, якщо я вмію спілкуватися з людьми і трохи розбираюся на естетиці, а, а в мене є знайомий, а, в якого є ресторан, чи який там працює топ-менеджером в ресторані, і я нещодавно познайомився з людиною, яка там програміст і програмувала е, додаток для якоїсь е, для умовного Мегого чи щось таке там, від балди накидаю, то я зможу зробити додаток, який а, буде людям пропонувати а, їжу стосовно під фільм. Тобто він дивиться фільм, і ту їжу, яку він бачить в фільмі, ти можеш відразу заказати в цьому додатку. Чи там друга ідея, я можу зробити подарочні бокси, в яких ти сам зможеш зробити е, пиріжок власноруч, зібрати пиріжок, хендмейд пиріжок. Чи там е, третя ідея, я можу зробити е, блог, на якому буду запрошувати різних кулінарів. Чи там а, четверта ідея, я зможу зробити там телеграм-канал, чат-бот, де, де будуть, будуть розповідати про кіно. Кучу, кучу, кучу бредових ідей накидаєте. І потім, в кінці, коли у вас є там тридцять цих ідей, ви такі, фу, окей, вони там тезісно розписані. Ви перечитуєте, і з цих всіх ідей вам потрібно скласти, не вибрати одну, не вибрати одну, а скласти з цих всіх ідей одну цільну. Тобто, ну, з якоїсь там щось задіяти, з цієї взяти те, що ви тут придумали концепцію зробити умовний додаток, а тут ви придумали концепцію зробити гарний бренд в Ютубі, в Тіктоці, тут ви придумали зробити там, найняти художника. Це все, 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 все складати в одну ідею. Ось це важкий процес, який може зайняти довго часу. Тобто, ну, можливо, день цей процес може зайняти, коли ви будете там ходити, щось робити. Перші три пункти ви накидаєте там за двадцять-тридцять хвилин, вам потрібно їх зробити. А четвертий пункт, ви день ходите і, ну, в мене так, в мене так, ви день ходите і думаєте а, над цими всіма пунктами, що можна з цього всього зробити цільне. Ось, і десь через день у вас вже вирисовується якась ідея. А, ви можете щось гуглити, чи є щось таке там, а чи є такі конкуренти а, у вас, чи є вже таке щось на ринку, чи є щось схоже, може, за кордоном, чи а, може хтось у вас знайомий може вам щось порадити, порадься там з... Не бійтеся, що ідею вкрадуть. Ні, ідеї зараз не крадуть, я ні разу не бачив, щоб ідею крали, дійсно, бо... А, опана. Так, трохи відволікся, що там... А... Ідеї не крадуть. Так, ідеї не крадуть. Бо ідея – це лише ідея. І вона, ну, реально без реалізації не має ніякого сенсу. А, тому можете сміливо розповідати це друзям, знайомим, гуглити в інтернеті, задавати якісь питання. І під кінець цього у вас формується якась вже цільна, готова, така практична ідея. Все, на цьому четвертий пункт закінчується, і ви переходите к п'ятому. А п'ятий пункт – це ви просто починаєте працювати. Просто шарашите, що є сили, зіставляєте план дій, а, зіставляєте там ваші цілі, а, гуглите, працюєте, працюєте. І тут важний момент щодо планування.
Коли у вас є готова ідея, щоб її реалізувати, якщо ви справді цього хочете, якщо ви хочете її реалізувати, ви повинні да, да, дасти, да, да, дати, дати. Ви повинні дати собі чотири-шість місяців, не менше і не більше. А, точніше, на цьому там, умовно, п'ятому місяці ви повинні зробити чекпоінт. Тобто, а, а що я досяг, чи я там, а, задати собі деякі питання в, на п'ятому місяці. А, чи це те, чого я хотів, чого я досяг, чого я не досяг, чи мені це подобається, чи я щасливий? Головне питання, яке повинно ставити взагалі вперед в топ. Чи я щасливий, роблячи цей проект. А, чому менше не можна? Бо ну, ви просто можете раніше здатися і не дійти до того моменту, коли у вас вже вийде. Тому чотири місяці мінімум, а то й п'ять-шість. Більше не можна, бо ви поглинете, погли, поглинете, зануритесь в рутину. Так, і просто в якийсь момент вам може бути складно залишити цей шлях, бо ви вже зробили багато на шляху до цієї мети, і вам буде просто важко закинути. Тому важливо зупинитись е, через там деякий час, через шість місяців і задати собі питання, чи це та е, скеля, до якої я повзу, чи це не та скеля. Ви не дізнаєтесь, чи це та скеля до того, як почнете на неї повзти. Бо вам потрібно закинути драбину, її збудувати, залізти на якийсь момент і зрозуміти, окей, це моя скеля, я продовжую лізти, чи це не моя скеля, і я розбудовую свою драбину і йду до іншої скелі, а там вже все спочатку. А, тому дуже важливо зрозуміти взагалі, чи це твоє, чи не твоє, але це можна зрозуміти тільки через деякий час, чотири-шість місяців. Щодо планування. Дуже банальна штука, але іноді банальні речі потрібно ще раз почути, щоб вони спрацювали. А, умовні шість місяців ми розбиваємо по одному місяцю, тобто ми робимо великий чекпоінт в кінці шостого місяця, тобто що ми повинні досягти в кінці шостого місяця. Розписуємо там собі п'ять-десять а, цілей. Ці десять цілей розбиваємо на шість місяців. Тобто, щоб досягти цих десяти цілей в кінці шостого місяця, що ми потрібно досягти а, в кінці першого місяця, в кінці другого місяця, третього, четвертого, п'ятого. Тобто, щоб це було послідовно. Це не було ось так, ось так, і ви такі тут шарашите, а тут відпочиваєте. Ні, ви повинні послідовно досягати ціль за цілею. А, шість чекпоінтів. Потім ці шість чекпоінтів розбиваєте на тижні. В одному місяці чотири тижні. Розбиваєте в кінці кожного тижня, що я повинен зробити, але тут важливо не, розби... не розбити всі шість місяців по чотири тижні, а тільки перший, бо ви ніколи не знаєте, чого ви все ж таки досягнете в кінці першого місяця. Можливо, це буде більше, ніж ви розраховували. І тому, щоб ви на, м, зря не планували ці п'ять місяців, розрахуйте тільки перший місяць по тижню, чотири тижні. Що ви повинні досягти в кінці першого тижня, другого, третього, четвертого. І потім перед, зранку кожного дня чи ввечері попереднього плануйте кожен день, що ви повинні зробити сьогодні, завтра, післязавтра, в п'ятницю, суботу, щоб в понеділок наступного дня сказати: окей, я зробив цілі на цю, на цей тиждень. Тому ось такі банальні речі, я думаю, це досить таки банально, але все ж таки це мій план, яким я користуюсь е, завжди, який в мене сформувався е, для того, щоб зробити щось кардинально нове. Тобто, якщо в тебе вже є ідея, можливо, її слід просто прогнати через цей план і сказати: окей, вона мені підходить, чи трохи підкоректувати, підкоригувати. Але якщо в тебе немає ідеї, і в тебе тобі потрібно зараз щось створити нове, ти якийсь там креативний директор, і тобі потрібно зараз створити новий сценарій, чи написати нову музику, чи придумати новий кліп. Все, ось це твоя, твій план. По цьому плану ти а, працюєш, і в тебе все виходить, це, це окей. <laughs> Це таки працює. Але досить банально, але іноді нам потрібно почути банальні речі ще раз, в тисячу перший раз, щоб їх, а, щоб вони нарешті спрацювали. Тому, а, що, не потрібно слухати, думати, просто берете і робите. Ну, насправді, <laughs> просто візьми і зроби це вже. Я впевнений, в тебе є декілька ідей, потрібно їх лише, лише реалізувати. Тому прямо зараз дістаєш листочок, записуєш всі всі штуки, які я тільки що вам розказав, проганяєш і вже завтра починаєш працювати над тим, над чим ти завжди мріяв. А я впевнений, що в тебе є декілька мрій, які ти все життя хотів реалізувати. Обов'язково подивись ці два відоси, це саме те, що тобі потрібно. Я нагадую, що на цьому каналі відео виходить кожен день. Тому підписуйся, пиши коментар для просування українського контенту і будемо проводити цей шлях разом. А я нагадую, що в кінці нашого шляху стоїть топ СНГшного Ютубу. Работаємо.